Сонце всходить, як красиво. Думали, куди ж повісити синичкам сало. Внизу положили отам на столик, а не подумали про Джека. <laughs> Ну, вон знайшов. Відламав із якоїсь машинки дитячої, з якоїсь відламав, он, не пойму що, кузов чи ще щось туди поклав. Багато жиру, сала там із кролика, із курочки, з усього, із свині. І вже прилітали синички. Я підходжу до вікна, а вони мене бачать. Ну, як вони бачать, скло ж відсвічує, вони такі глазасті. Я вон бачу, сорока прилетіла. Якщо вона знайде, то вона, звичайно, забере. Влетіла. Чую, вже Віктор там на кухні щось торохтить, холодильником хлопає. Значить, зараз йдемо, будемо готувати сніданок. Оця тваринка спить і спить, спить і спить. З однієї кроваті на другу перелазить, балакаю, а він хоча б тобі що, хоча б слухає, бо глаза ж, очі відкриті. Скільки можна спати? Сутками спиш. <laughs> Так, іду. Що ти?
Сьогодні другий день Нового року. Сьогодні 2 січня. Не знаю, який це другий чи третій день, але сьогодні 2 січня. І я хотів як поснідати хотів. Ікру хтось з'їв мою. Ой, мою. А ось оставили <laughs> хорошу. Це треба буде попробувати котові дати. Вона навіть пахне, да? А вона взагалі нічим не пахне. Так що красива, за 200 гривників купляв. Думав, оце ще сяду банку з'їм. І оце ж думаю, що ж мені завтракати? Ми, чого я виставив усе на стіл, їхали ми в метро, їхали подивитися на ціни. Заїхали ми на ціни, подивилися ціни. У мене десь тисяч 5 гривень в кошельку поменшало, бо більше не було, так би і більше було. Ну, ця ікра, звісно, була з метро. Ця ікра хороша. Ну, а то. Так ото як їхали в метро, і кажу, ну ти ж не будеш готувати так, щоб ми цілу 2 неділі ще доїдали їду після Нового року. Ні, я потрішечку, я по чуть-чуть приготовлю і все, взагалі не буду готувати. Товклася 3 дні і тепер ще місяць будемо доїдати. Зараз переберемо половину, викидаємо, такі як рибні котлетки, оці салатики. Салатики такі, це теж на выброс. Ну це м'ясо, звісно, мене жаба задавить. Олівки. А з картошки, то куди ти наварила картошки? Стільки тунечки багато-багато. Ну, картошку теж курочки поклюю. І м'ясо ще в нас є.
Це те, що ми ще зовсім не пробували. Буженіна, що груднинка, груднинка, бікон, воно ще не розпечатане. Де этот. І цю переламав, попробував, попробував, ну вона, это, наверное, все-таки її треба буде комусь віддати, хто любить. Вона ламається суха почему-то, вона должна ж так різатися. Ну тут уже печінку також забираю і м'ясо, що готовити, забираю. Остальне залишається. А ось, думаєте, це ж ще не все. Холодець не починався. Куриця десь ноги діла, наверное, бігла, повиламувала. Бульйон остався, ну бульйон, зараз як наваримо гарячого борщу, і буде. І це те, що зготовили тільки на Новий год, трішки з'їсти і все. Ну це ж стіл у нас маленький, ще ж нема тих полуфабрикатів, які. Ну це ж, мабуть, треба буде. Ну, витягувати не буду, ну ще пів холодильника, капуст, макуст, всяких этих перчиків, мерчиків, сирів. Все може й поїсться. Ну, Новий год, як завжди, праздник.
Ранок 2 січня. <laughs> Віктор Іванович, ви бачили, як накрив стіл. <laughs> Сервірував, все повитягав з кастрюльками і все. Я трішечки його зробила краще. У мене ось бокал гарного шампанського, а у нього бокал з водичкою, бо він їде на працю. Вже подзвонили, і він їде на працю. Так, залишилося дуже багато. Я не поставила сюди курицю. А, треба поставити, він без куриці нікуди. Це точно. Це салат, що я робила сердечком. Зараз він <laughs> на маленькому блюдечку. Ми брали з собою багато їжі туди до діточок. Але вони нам всім повертали назад, тому що в них дуже багато. У них свиней, курей немає, каже, ми <laughs> не будемо викидати. <laughs> Ось так. Це сервіровочка. Так і курицю я поставила, бо без куриці ніяк. Неділю точно будемо її їсти. <laughs> Всіх з новим 26-м роком. Дякую кожному за новорічні привітання, теплі слова і підтримку. Разом з Джеком бажаємо вам у новому році миру, затишку, здоров'я і багато приводів для посмішок. Нехай новий рік буде світлим і щасливим для кожного. Дуже приємно читати ваші коментарі. Дякую, дякую. Вибачаю, що не показую себе, але я ще в піжамі.
Это.
Віктор збирається на роботу і на всякий случай мені підключає, щоб було у нас тепло. Котел підключає під оцей, не знаю.
Не підключай, показуй тобі, щоб ти включила.
Показує мені, щоб я включила.
Ну я все настрою, тобі тільки кнопочку, ось цю розетку. Витягуєш трансформатор, ось в розетку всунула і нажала кнопочку.
Нажмеш кнопочку.
Ага, просто оцю розетку всунути ось сюди і нажати кнопочку.
Ось сюди. Да, і нажати цю кнопочку.
Яку? Оце? Оце?
Шукай.
Ага, все, поняла.
Все. Ну тут проблема ніякої не буде, а коли будеш назад, коли включиться світ, то розетку вставлять, щоб іменно догори ногами, тому що полюсність міняється, а котел не робить. Розетка так, щоб була догори ногами.
Ага, розетка, щоб була до Інструкція.
Включить.
А ще й треба по безпеці, що робити, якщо щось трапиться, що мені виключати.
Нічого не трапиться.
Нормально, ми були у дітей. Ми відмічали з ними там, у них. Вони приїхали, нас забрали. У нас, бачиш, нормальні діти.
Конечно, конечно, да. А у нас я все тысячи дала хуечка сама, сидіюча. Ну что, Наташа, давайте приятного аппетита, с Новым годом, здоровья, благополучия, удачи, миру, терпения, всего, что надо.
Дякую, Ніночка, тобі взаємно. Всього.
А нам діти по 5 тисяч дали, кроме подарків.
Вітіна сестра дзвонить.
І подарків ще на 5 тисяч.
Діти рядом, а сама залишилася. Бачите, в неї донечок немає, як у Раї.
Діти дали по 5 тисяч нам і подарків ще на 5 тисяч.
Теж двоє синів у неї.
Понятно, ну це гарні діти, це бізнесмени, наверное. А ну давайте, приятного аппетита.
Всього хорошого. Давай, пока-пока.
Все, давай, пока.
Виключай телефон, бо я не виключаю, в мене руки грязні, щоб не балакали, щоб не було так, як з Миколою колись, помниш?
Да я отключаю, да.
В общем, відключай, бо я не буду відключати. Микола, помниш, вже тоді знаєш, чому Микола грошей не стало?
А, да, ти казав, я не знала чого. Він же ж тоді казав, що іщезли гроші тільки.
З Нінкою балакав, ніхто не виключив.
Тобто включений весь час і Нінка, в Нінки включений був.
2 часа телефон був виключений, чи 2 дня.
Нічого собі.
Ну, в общем.
Це давай, отак от.
Ну,
О, з Новим роком, 26-м.
а це що? З чим це? Ну, мені на роботу.
То вода.
Чу, чу, чу,
А що ти? Ти ж на роботу їдеш.
чу, чу.
Це так, чисто символічно.
Це шампанське випало, так?
Угу. Чуть-чуть. Це я робила курячі рулетики. Начинка тут була у мене яйце, сир і забула. І забула, що.
То, що готовив я, вона не знає, що готовив даже.
<laughs> Ні, ну підскажи. <laughs> Креветки в смачному соусі, мариновані грибочки. Це салат, що я показувала сердечко. Теж непоганий, бо вже закінчується. Порізала фует, ріжеться. Ну і все. Курочка доїдається.
Це те, що доїдати, а те, що викидати, не показуєш?
<laughs> Ну, те, що викидати, не показую. <laughs> Ти показав усе.
Я ще в піжамі, але вже трішки причепурилася, можу показати себе. Побалакали тільки що з Вітіною сестрою старшою. Ну, у нього дві старші. Раюху ви більшість знаєте, а от Ніну старшу, саму старшу, <laughs> ні. Вона живе в селі, залишилася, і тому дуже їй важко. В неї теж двоє синів, внуки. Але оце, бачите, сама вона так жалувалася, каже, я б 1000 гривень віддала, аби хто до мене прийшов. Думала, що мене пригласять хтось, чи невістка, чи ну, син старший в неї там рядышком. Але каже, ні, сама, каже, лягла спати, розплакалася і лягла спати. А це я зараз включила, дивлюся, <laughs> дивлюся ще меншу сестру. Старша від Віті.
А, до речі, усіх з Новим роком. Це ж запізнено трошки я знімаю.
Вони теж уже первого числа вже снідають, готовлять.
Готуюся сідати, а люди вже посвяткували. Нехай святкування залишається справедливо а в нашому прийде мир такий довгоочікуваний.
Ірішка готове, он дивлюся. <laughs> Сніданок чи обід уже, я не знаю.
Процвітання нашої мирної країни.
Але теж готується до сніданку.
Майже відео виходить з запізненням.
Ми з Віктором тільки що поснідали.
Тому Новий рік відсвяткували.
Він поїхав на роботу, а я залишилась вдома. Тому і не перевдягаюся, бо не знаю, що буду робити.
Там, якщо почитати, ну там треба читати, вони напишуть, що імітація лосося.
<laughs> Імітація лосося. Ми вже такий лосось один ще не віддала, ну дам Джеку покуштувати.
А, ось написано, імітовано.
Він у нас дегустатор, у нього дуже, як сказати, чувствительна оця.
Справжня, 600. Я теж
Коротше, він оприділить, чи ікра настояща, чи ні.
Накриваю, воно затримується ще, я а вже картопля.
<laughs> Ну, ми зразу сказали, що ікра не годиться. То, що ми купили, не годиться. А та в чорній баночці це, як кажуть, жесть.
Вонюче вже завоняло, жах якийсь.
Я вже розмовляю, як наша молодь розмовляє.
І сирота справді не дуже такої першої свіжості, ну ще. Ну що там, солоненьке, да, смачне?
О, Вовчик теж куштує.
Ну, ціленька мене радує. Ну, вона смачна, друзі, вона як справжня.
<laughs> Ну, видно, що вона теж <laughs> іскусственно з желатину зроблена.
Не відрізниш. Справжня. Як люди виходимо і прийде до нас.
Але додають смакові туди, і тому вона, он, бачите, як швиронув, <laughs> як наш Віктор.
Картопля на сроки трохи. Якщо взяти кавуни, то це, я не знаю, тисяч 50.
Хочу ще подзвонити Дусі, старшого брата жінці. <laughs> Ми з нею невістки, скажу так. Який зв'язок, не знаю. Але з Харківщини до нас дозвонилися, я туди не можу, бачите.
З Новим роком! <laughs> Як ви там? Живі, здорові? <laughs> Ну, слава Богу. Ну, здоров'я, ладно, саме головне живі, слава Богу. А то тільки що Ніна дзвонила, <laughs> поздравляла нас зі святом. А Вітька каже: "Боже, а я думав, ти вже вмерла". Я говорю: "Ну як тобі не соромно?" <laughs> Братик, кажу, ну що, хто так робить? <laughs> Ну хорошо, що вони всі з юмором. Ніна сміється: "Ні, жива, не дочекаєтеся". <laughs> Так, ну так, як ви там? Як ви там? Так, всім уже передзвонила, всіх привітала, <laughs> позвонила своїй невістці, це братова жінка Ніна, теж вони ж з Харкова в мене, привітала. Ну все, тепер будемо одягатися і, мабуть, виходити на вулицю. У нас сьогодні мінусова температура була велика, сама, мабуть, більша, але вже падає, на вечір буде плюсова, я так думаю. А поки що було мінус 14, потім мінус 12, вранці, коли ми вже снідали, вже було 7 градусів мінус. А зараз, мабуть, вже ближче до нуля доходить. І ще раз, всього самого найкращого вам всім, абсолютно всім, хто заходить на наш каналчик. Я буду рада з Джеком, хто продивляється. Пока-пока. Ви подивіться, як швидко піднімається температура. Уявляєте, було мінус 14, гляньте, пройшло півдня. Той зараз 13 година дня і вже плюс 3. Це жах. <laughs> Це жах.